Добрий день, компанія МТЗОК. Займаємось запчастинами на трактори, роторну косарку Виракс та граблі ворошилка Сонечко. В наявності приїхали подушки на сідушку трактора МТЗ. Це на новий зразок, верхня, нижня. Також є чехли на сідушку на старий та новий зразок.
Дивіться, вказівник механічний з датчиком. Так? 300 гривень.
Номера для замовлення можете побачити на екрані. Дзвоніть, замовляйте, буду чекати ваших дзвінків.
Пістолет.